Мережеві посіпаки Кремля. На Івано-Франківщині С Б У затримала двох осіб, які поширювали інформаційну пропаганду, вигідну Кремлю. Відтак відкрито підтримували російську агресію. Слідство встановило, що зловмисники активно використовували заборонену соцмережу для поширення ворожих наративів та виправдання збройного вторгнення Р Ф.
Зокрема, С Б У затримала жителя Коломиї, який героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Інша затримана – мешканка Івано-Франківського району, яка раніше працювала на Росії. Вона прославляла Путіна у соцмережах та виправдовувала злочини Кремля.
Двох прихильників окупації затримали спецслужби. Вони підтримували захоплення Криму та Донбасу, раділи за агресора і принижували гідність українців. Також ці особи прославляли вигадані подвиги рашистів.
За матеріалами справи, ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання. Однак кіберфахівці С Б У встановили особи пропагандистів та викрили їхню діяльність. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників С Б У вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Правоохоронці затримали агітаторів. Наразі суд обрав для них запобіжний захід – тримання під вартою. За скоєне їм може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.